Зустрітися із маленькими читачами бібліотеки сімейного читання №18 пан Анатолій мріяв давно. Відомий художник говорить, до мистецтва треба привчатися змалечку.
Цветает яблоня, зацветает черемуха. Потому что искусство нас окружает со всех сторон. Искусство – это музыка, это книги, это поэзия, это театры и, конечно, изобразительное искусство.
Особливо цікавою для маленьких читачів бібліотеки та вихованців клубу «Скіф» стала рання творчість художника, адже малювати Анатолій Єгорович почав ще в дитинстві.
Снежники – это образ весны. Они пережидают этот сезон, пока пройдет зима.
Было классно встретиться с настоящим художником, и когда он нарисовал свою картину в третьем классе, ну, это было очень тяжело, потому что еще красиво так.
Площадь Кирова мне очень понравилась. И Знаменка тоже понравилась. И было интересно познакомиться с новым кировоградским художником.
Щоби залишити згадку про зустріч, художник подарував бібліотеці сімейного читання №18 13 своїх репродукцій.
В крови, потому что и поэтому вот творческие люди образами вот, образуют и пусть они наполняют свои книги оттуда напечатанные иллюстрации.
Крім того, видатний кіровоградський художник збагатив книжковий фонд, вручивши завідуючій бібліотеки рідкісне видання «Образотворче мистецтво художників Єлисаветграда Кіровограда». А на пам'ять про цікаву бесіду кожна дитина отримала від гостя автограф.
А обратно с той стороны напишем.